Скільки, на вашу думку, потрібно заробляти для комфортного життя у Тернополі?
На мою думку, від вісімнадцяти тисяч в місяць. Мені вистачає цих коштів на мінімально на себе, на їжу, кіно, шопінг.
Ну, приблизно від тридцяти тисяч гривень, напевно. Це, ну, для комфортного життя.
На що ви витрачаєте їх?
Ну, в більшості на дитину і на його потреби.
Ну так, прям що для комфортного життя, ну десь від тисяч тридцяти. Отак.
А зараз скільки ви заробляєте, на що ви витрачаєте ці кошти?
<laughs> Моя зарплата набагато менша, ніж е, я назвала суму. Ем, що я витрачаю, ну, на харчування. Ну, я живу в квартирі, тому тільки комунальні, е, харчування, ну і такі якісь свої особисті витрати. От. Хотілося б більше, звичайно.
Мою думку, десь приблизно в районі від, напевно, від п'ятнадцяти тисяч гривень і далі, ну, при можливостях. А витрачають люди в середньому, не знаю, не знаю, я думаю, якщо е, оплачують якісь комунальні послуги ще на якісь свої потреби, то, думаю, також десь вісім-сім тисяч приблизно в місяць іде.
Близько тридцяти тисяч, як на мене, але потрібно враховувати деякі моменти по типу житла, якщо своє, це набагато легше, звісно, тільки комунальні, а якщо брати оренду житла, тоді, ну, думаю, тридцять п'ять плюс-мінус.
На що би ще витрачали ці гроші?
М, ну, як мінімум, харчування — це теж на даний момент не з дешевих. Особливо, якщо власне дозвілля, тобто сходити кудись в кафе чи бар, ну, це вже мінус якийсь йде.
На мою думку, це певно від тисячі доларів. Це якщо е, брати які умови. Якщо це є власне житло, то ну, тисяч тридцять було би достатньо. Якщо це буде вже винаймати житло, то це від сорока.
На що би ще витрачали гроші?
Саморозвиток. Різні курси, так як ми навчаємося в медичному, можна багато різних джерел, але які є платними. Ми можемо там розвиватися, нові речі там і взагалі відпочинок.
Мені здається, десь двадцять п'ять приблизно тисяч. Ну, це буде прям досить комфортне життя. тридцять до тридцяти.
На що би витрачали ці гроші?
Е, якщо є власна квартира, то вже набагато простіше. А якщо немає, оренда, плюс продукти харчування, можливо, також, також в зал, ну і якісь там речі, також на здоров'я.